Алло, Хуанг, да-да кадри. Крайні два покоління відеокарт компанія на чолі з Дженсеном DLSS оптимізує гру за розробників Хуангом випускає дуже спірні рішення в бюджетному сегменті, такі як 4060, 5050, 5060 з їхніми куцими 8 лініями і гігабайтами. І хоча 5060 пропонує вже пристойні GDDR7 модулі, то на 5050 нас тупо кинули, приправивши це все діло лише фантомним DLSS 4. І на фоні цих новачків стара добра 3060 у версії на 12 ГБ зі справжньою чистою продуктивністю виглядає як ковток свіжого повітря 2007-го. Але і тут є момент, бо нова 3060 в магазинах зараз коштує стільки ж, скільки й нова модна технологічна 5050, а ризик купівлі вживаної комплектухи не для всіх. От сьогодні і проведемо порівняння цих трьох відеокарт, і червону 7600 сунемо за компанію, і з'ясуємо, що ж актуально на 25 рік – ШІ та штучні кадри, чи трохи менше, але справжніх кадрів. Наші піддослідні сьогодні це 3060, 4060, 5050 у виконанні Asus Dual, RX у виконанні Gigabyte Gaming OC. Їхні характеристики зараз у вас на екрані. Найбільш болюче питання – це кількість ліній PCI Express. Лише 3060 має повноцінні 16 ліній, всі інші по 8, що звучить як зрада, але давайте розбиратися. PCI Express четвертої версії на 8 лініях забезпечує 16 ГБ в секунду, чого насправді цілком достатньо для цих чотирьох чіпів. А якщо цього не буде вистачати та в ігровому процесі будуть просадки 1 та 0,1% low, то і 16 ліній буде недостатньо, бо у нас на борту смішні 8 ГБ VRAM, яка в разі нестачі буде постійно підтягувати дані з ОЗП, навіть при 16 лініях, що все одно буде тягнути за собою фрізи. В даному випадку тут вже варто було хоча б збільшити обсяг відеопам'яті, але нашим піксельним інженерам, мабуть, видніше. Хоча у мене були сподівання на AMD. Грубо кажучи, із 8 ГБ відеопам'яті, хоч у нас 8, хоч 16 ліній, все одно буде проблема із підтягуванням даних по PCI, і цим самим будуть виникати мікрофрізи в іграх. Хоча і 1 та 0,1% low, імовірно, будуть вищими з 16 лініями. У результаті на папері найбільш зарядженою виглядає 3060, за що й прийнято її хвалити на фоні новинок. Але давайте також не забувати про такі поняття, як покоління ядер та свіжість архітектури. Звісно, що 3060 є її найважливіший аргумент – підсистема пам'яті з 16 лініями та 12 ГБ, які б додати до 5050 за ту ж ціну, то вийшла б, мабуть, ідеальна відеокарта нового покоління для низькобюджетних комп'ютерів. Проте інженери з маленької контори Дженсена малює кадр від балди Хуанга, мабуть, знають краще. Далі я б хотів розібратися, що таке ці ваші DLSS 4 та фреймгени. І ні, це не гени відеомапи, що відповідають за спадкову здатність краще рендерити сцени. На жаль. Усі вже чули про FSR та DLSS, технології апскейлу, чи, може правильніше сказати, даунскейлу. Відеокарта рендерить сцену у нижчій роздільній здатності, а тензорні ядра підтягують пікселі та деталізацію. А там, де ШІ, там окрім магії, ще й похибка. Трохи мила на дрібних деталях, трохи шаманство з кадрами.
І якщо хтось вирішив, що цього мало, то вони ще й навчили ШІ кадри вигадувати. Так народився Frame Generation – святе слово у презентаціях Nvidia, де Дженсен із пафосом продає штучні кадри як справжній прорив. Але відкинувши сарказм, DLSS 4 і справді працює краще, ніж попередні версії. Затримки зменшили, артефактів стало менше, а плавності більше. Це не магія, що з 15 кадрів зробить вам 60, але коли у вас вже є достатня база, робить її плавнішою і робить геймплей на високочастотних моніторах значно приємнішим. Втім, в кіберспорті такий move, на жаль, не спрацює. AMD теж намагаються не відставати зі своїм FSR, в якому вони ще реалізували фреймгенератор, але це все більш софтверна реалізація, і вона буде працювати гірше за апаратну. Ну і у червоних не так багато грошей на розвиток і тренування моделей, щоб їхня технологія була за якістю на рівні з DLSS. Інша справа, що розробники тепер нахабніють і під приводом DLSS оптимізує випускають сирі порти, іноді навіть без опції відключити апскейлінг повністю. Від балаканини до тестів. Тестування проводились в системі з 9800 X3D та DDR5 пам'яттю від Kingston Fury 64 ГБ на 6000. Свіжі драйвера Nvidia 581.15. Про те, що цей драйвер на пару відсотків зменшує продуктивність окремих відеокарт, ми дізналися вже після тестів, да й порівняти 4 карти між собою нам це не заважало. Щодо AMD, драйвер 25.9.1 найсвіжіший на момент тестів. Крайнє оновлення Windows 11 Pro 24H2, ну і з усіма свіжими патчами ігор. В кожній грі ми проводили тестування Full HD та 2К в нативі з DLSS на якість та з підключеним фреймгеном, залежно від доступності чи наявності. На 5050 це X4, на 4060 X2, на 3060 ми вмикали фреймген від FSR, ну а на 7600, звичайно ж, повністю все на FSR. І тут у мене навертаються просто сльози на очах, бо як же просто раніше було проводити тести без всяких там апскейлів, без фреймгенів, максимум в декількох роздільних здатностях і все. Ну і як без священної синтетики, з неї ми і почнемо. 3DMark Time Spy Extreme тут закономірно перемагає RX 7600. Її сиру обчислювальну потужність софт розкриває краще за всіх. На другому місці, як не дивно, 4060, а за нею 5050. Припускаю, через більшу кількість ядер в старшої моделі та, можливо, більш зрілу архітектуру, під яку весь софт відлагоджений. Ну і на останньому місці очікувано 3060. В 3DMark Port Royal, який вже створений для бенчмаркінгу рейтрейсинга, тут все доволі очікувано. Найкращий результат у свіжої RTX 5050 з її RT-ядрами найсвіжішого покоління. За нею йде 4060, третє місце посіла RX 7600, а останню сходинку зайняла 3060. Blender Benchmark ситуація схожа, як і в TimeSpy, за відмінністю лише того факту, що цей софт вже оптимізований під роботу з CUDA ядрами. Відповідно, Nvidia посідає усі верхні сходинки. Причому 4060 виявляється кращою за 5050, скоріш за все, за тією ж причиною. Тут краще відіграє загальна кількість ядер в GPU, а на останньому місці цього разу вже 7600.
Ну і наостанок V-Ray. Тут у нас ідентична ситуація блендеру. 4060 відривається вперед на пару відсотків, 3060 третя, 7600 остання, яка ще до цього всього не підтримує RTX. Ну а перш ніж ми перейдемо до ігрових тестів, розберемося із температурами і споживанням наших карток. В усіх іграх і бенчмарках усі зелені відеокарти тримали температуру 68-69 градусів. Та неочікувано червона карта нагрівалась до 63 градусів. При цьому 5050 споживала близько 130 Вт, 4060 мала апетит 120 Вт, 3060 була більш голодна і їла вже всі 170 Вт, ну а 7600 вже закономірно споживала 180 Вт. Тобто маємо з цього висновок, що Gigabyte впоралася з охолодженням дуже добре, а Asus для своїх Dual серії відеокарт має якийсь прихований стандарт 69, при якому, яким би не було споживання чіпа, температура має бути гарячою.
Oh my.
Ну і до іграшок. Почнемо з кіберспортивних дисциплін. В CS2 низько-високий пресет кіберспортивних налаштувань в нативі без апскейлінгу найкраще себе показали 4060 та 7600, у яких майже однакові показники як в 2К, так і в Full HD. Трохи позаду йде 5050, а 3060 вже відчутно відстає. У Fragpunk на епічному пресеті з SMAA у нас уже зрівнялися одна з одною 5050 та 4060 в обох роздільних здатностях, а 3060 і 7600 близькі одна до одної, але з перевагою в сторони червоної. В кіберпанку на найвищому пресеті налаштувань найкраще себе показує RX як в 2К, так і Full HD, 50 та 78 кадрів в нативі. А от в таборі зелених щось цікаве. В 2К всі три карти мають однаковий показник в 40 FPS в нативі і 50 з DLSS. А от справді порівняти їх можемо при Full HD, там йде закономірний спад середнього FPS від 5050 до 3060, який навіть на найслабшій 3060 цілком грабельний в 60 FPS. А от щоб отримати грабельний лічильник кадрів 2К, то доведеться або знижувати налаштування графіки, або ставити масштабування більше, ніж якість. FrameGen же показує абсолютно захмарні числа. 257 FPS в кіберпанку, не хочете? Правда, в Full HD із X4 FrameGen, в 2К так взагалі 185 середній показник, але не будемо забувати, що генератор кадрів може забрати нашу плавність керування. Раджу погратися з налаштуваннями та зрозуміти для себе. В цілому для Full HD всіх чотирьох карт вистачає з головою.
В другому сталкері на високому пресеті перевага по таборах вже протилежна. Карті від AMD було вкрай важко в 2К, 14 середніх кадрів з дуже сильними просадками. FSR на якість трохи покращує ситуацію, але це продуктивність рівна 50-50 в нативі, близько 40 кадрів. А з генератором ті намальовані 73 середніх кадрів нічого нам не дають. В Full HD ситуація в AMD вже краща і можна грати, проте у 5050 все одно краще. В Nvidia ж 5050 і 4060 буквально показують однакову продуктивність, окрім різниці генераторів. Приблизне відставання в 15% маємо на 3060. Але щоб комфортно грати на цих налаштуваннях, без DLSS, на жаль, не обійтися. Ну і як цікаве доповнення, 3060 з увімкненим DLSS та FSR генератором відчувається значно плавніше і продуктивніше, ніж повністю на FSR, хоча це і було очікувано. Star Wars Outlaws – високий пресет налаштувань графіки, і тут знову 5050 буквально на одному рівні з 4060 в 2К, а в Full HD 5050 на пару кадрів навіть випереджає свою попередницю. RX же за продуктивністю відстає на декілька кадрів, а 3060 майже наблизилися до неї. Також в 7600 під кінець починалися фрізи, ймовірно через недостаток пам'яті, хоча чому це не відображалося на інших, невідомо. Стосовно генератора кадрів, хоча ми і маємо високі показники середнього FPS на 4060 та 5050, геймплей навпаки відчувається рваним і неплавним. А при тестуванні 3060 з генератором кадрів FSR, то в повноекранному режимі відклеювався курсор і камерою керувати було неможливо. Мені вдалося виправити це лише один раз завдяки перелізанню через паркан, а якщо перемкнути режим відображення на віконний, то футаж взагалі не записувався. В Black Myth Wukong на середньому пресеті маємо майже ідентичну ситуацію. 5050 та 4060 в нативних роздільних здатностях показують ідентичні значення середнього FPS. По стабільності виділити когось складно, більше схоже на статистичну похибку.
І пам'ятаєте, як на презентаціях Дженсен, вам не здалося, це не Фріз Хуанг, любить порівнювати відеокарту з нового покоління, але молодшої лінійки, із відеокартою попереднього покоління старшої лінійки. Так от, хоч тут у них це вийшло в 50-му поколінні, і у нас 5050, 50-50, 4060. 3060 від них трохи відстає, а 7600 відстає ще більше. З апскейлерами на всіх іграх ми маємо 60 плюс середнього FPS, де 5050 все одно виявляється кращою за 4060. 3060 третя, а 7600 пасе задніх. Ну а з генератором кадрів мінімальний середній FPS у 3060, і це аж 118 кадрів. Щоправда, це генератор FSR, і на ньому ну взагалі ніякої плавності. На DLSS FrameGen в це ще хоч якось можна грати. В Taichi Alan 2, мабуть, найважча з сьогоднішніх ігор, яку ми тестували на низькому пресеті налаштувань. В цій грі, до речі, дуже цікаво вийшло з тестами 3060 і 7600 із генератором кадрів, бо гра підтримує лише другу версію FSR, в якому немає генератора кадрів. Я поліз на Nexus Mod, на якому завантажив мод, який заміняє DLSS на FSR 3 для карт зеленого табору. І так у мене вийшло провести тести з генератором на 3060. А от для того, щоб запустити генератор на 7600, потрібен інший мод, який у мене так і не запустився, що б я не пробував. Отже, в нативі кращою виявляється RX, далі 5050 і 4060 на одному рівні, гірше всіх знову 3060. З цікавого також, RX випереджає всіх із апскейлером на якість, а 4060 з DLSS Quality краще за 5050 на 10 кадрів, що неочікувано. 3060 відставала від своїх молодших сестер до 15%. Ну і найсолодше, Doom The Dark Ages, який під час тестів просто висмоктав усі мої сили, бо спершу він намертво зависав при будь-якій спробі увімкнути FSR на карті Nvidia, мені навіть доводилося перестановлювати гру повністю, бо параметри запуску Steam мені не допомагали. FrameGen DLSS 4 взагалі вирішив взяти відпустку, лише зрідка виходячи на зв'язок з далеких гарячих Мальдів. В DLSS Quality на високому пресеті в 2К він брав ресурси відеокарт, і тим самим середній показник просідав, але сама генерація не вмикалася. Запускалася вона лише при зниженні налаштувань графіки або перемиканні DLSS в положення Performance. Але і то ненадовго, бо через короткий час генерація просто вирубалася. А от Full HD проблем не було.
Але це і були єдині тести генератора в Думі, лише Full HD на 4060 та 5050. Ймовірніше за все, ми впираємося в підсистему пам'яті або зловили свіженький баг драйверу. Але і це ще не все. На 7600 в Full HD у мене так і не вийшло завантажитися до геймплею. Гра зависала десь на вступних заставках намертво, і над ним я плясав цілих 3 дня, але так і не спромігся його запустити. Тож тестів 7600 Full HD у нас нема. Ну а по самих тестах 4060 помітно обійшла 5050 в 2К, Full HD на пару кадрів, 3060, як завжди, за ними, а 7600 взагалі змогла вижити нам лише 25 кадрів нативних в 2К. Адекватно в 60 плюс кадрів пограти можливо знову лише в Full HD з DLSS на якість. Ну або з генератором, там де у нас він запустився, ми отримали 115 кадрів 4060 або взагалі 187 на 5050, але лише в Full HD. Отже, після всіх тестів маємо таку картину. 5050 – це по суті та ж сама 4060 із новим повноцінним DLSS 4. Продуктивність у неї вища за 3060, але не настільки, щоб назвати це революцією. На що можна натягнути слово революція, так це на споживання цих карт. Маємо зниження апетиту на 40 Вт при більшій продуктивності. Всі ці кадри загалом виглядають добре для Full HD. Єдине, що 5050, можливо, буде довше підтримуватись і буде довше актуальна, а всі інші через пару років, думаю, втратять свою актуальність. 7600 на папері виглядає шикарно, і вона доказала, що чистої продуктивності у неї більше, за низьку ціну і без преференцій. Але я кажу коротко: софт лайно. Якщо ж ви хочете грати в 2К без компромісів, придивіться вже до дорожчих моделей. DLSS 4 робить свій внесок, але він точно не перекриває обмеження заліза. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, пишіть свої коментарі, свої думки. Всім удачі!